Якось так вийшло, що ну, вірш складався якби не важко. Це не те слово, що важко. Просто йшло, йшло, щоб все докупки зібрати. Коротше, <clears throat> сімнадцяте, вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Дякую, молю і вірю. Пробач мені гріхи мої, мій Господи, о Боже. За все я дякую Тобі, що зміг і чого не зможу. Убережи мене, Господь, від всяких негараздів і від хвороб убережи. Не дай мені зрадить правді. Не осоромив, щоб ім'я моє і моїх близьких. Допоможу, молю тебе, і тобі вклоняюсь низько. Допоможи все зберегти, що маю хату й в хаті, щоб неушкодженим я зміг доньки все передати. Моїм онукам будуть що колись таки у мене, життям, де жити, щоб було, і не вили, щоб сирени. Дай спробувати виховати їх, щоб віра і батьківщина, щоб мову пестили свою, вона ж бо солов'їна. Як вийде, це не знаю я. Тобі видніше, Боже, та сподіваюсь, що мені ти і в цьому допоможеш. Пробач гріхи нам наші всі. І нехай все буде добре у мами, у доньки, сестер, всім негараздам попри. Допоможи захисникам, дай сили їм й наснаги. Життя продовж їм, Боже мій. Підтримай їх відваги. Нехай Херсонщину звільнять і всю нашу Україну, щоб повернулося життя і спокій у родини. Яви нам диво, Боже мій, і покарай підлоту, котрі прийшли вбивати нас, і вбивають же ж сволота. Їх покарай, мій Отче, всіх до сьомого коліна, щоб навіть мріять не могли. З війною в Україну.
Полеглим же ж захисникам, героїм неньки нашим, <clears throat> земля всім пухом і місця у твоїй царстві кращі. Невинно вбитим дітлахам і взагалі цивільним, також, мій Боже, не відмов у царстві Твоїм вічнім. Як і моїх родичів прийми, котрі пішли на небо, увагою теж обійми у вічності у себе. Пробач мені гріхи мої, мій Господи, о Боже, молю Тебе, допоможи і вірю, що Ти зможеш. Бо Ти єдиний, може хто допомогти й захоче. Молю, пробач, допоможи і вдячний, Боже Отче. Міхалич, місто Херсон.